Побачити душею, серце зором, здригнутись аж до стогону з грудей. Та дівчинка худенька, аж прозора, все просить хлібця, хлібця у людей. Все жалісливо кличе маму, тата, довкола пустка, чорна і німа.
Від горя почорніла біла хата, і небо чорне, сонечка нема.
Безмежне чорне горе, чорне лихо, чорніше ночі став голодний день, мов свічечка стоїть тоненька й тиха і просить хлібця, хлібця у людей.
І плакав Бог на образах, пшеничні житні колосочки і хлібчик у дитячих снах. О, дітки, донечки, синочки, немає хлібчика у нас.
Пирхнула пташка у вікні, худенький котик вигнув спинку і треться жалібно до ніг. Ні зернятка нема, ні хлібця.
Трагічний тридцять третій рік. Моліться, людоньки, моліться, і дітям правду говоріть про тих, хто помирав у муках, кого позбавили життя. Нехай лелеки, а не круки, над Україною летять.
Моліться, людоньки, моліться, і запаліть мільйон свічок, і не забудьте хлібця, хлібця в очах маленьких діточок.
Змучених без сил, вже не було ні сил, ні сліз. Лиш ангела скорботи крила і смерті чорної покіс.
Страхітні розпачу безодні, голодомор і геноцид. Чи спам'ятаються сьогодні, хто втратив сором, стид? Пшеничні житні колосочки і хлібчик у дитячих снах. О, дітки, донечки, синочки, немає хлібчика у нас.
Журилася, скорбила мати і пригортала немовля. Хто буде доню колихати? Ангелику, побудь, доглянь.
Пшеничного кольору милі косички, напевно, їх мама тобі заплела. Торкнулась цілунком голівки й личка, віддала останню краплинку тепла. І тато просив, помираючи, жити, скорботні жнива, найтрагічніший рік.
Сумні оченята волошками з жита дивились, дивились і згасли навік.
Пшеничні, житні живі колосочки і хлібчик з усіх українських полів. Для вас, рідні донечки, рідні синочки, мільйони лампадок горять на землі. В свічах Україна. На хвильку здалося, і дівчинка світиться, наче свіча. У неї таке дивовижне волосся пшеничного кольору і небо в очах.